Іду збирати врожай винограду. Я яблук падалішних море, а мене цікавить саме виноград. Бачите, вже прибирається город. Готуємося до зими. Так, потрібно трішки обійти і зірвати ось цю гроздочку. Ось цю красу. Я її, до речі, тут вже обривала не один раз. Бачите, ось один, три вже гроні обривала. Це залишились остатки розкоші. Ось така вона виходить. Така малесенька. Вчора на гуманітарці видавали ось таку їжу. Спагеті, бачите, болоньєз. Ось такий продукт. Вирішила дитина сьогодні його скуштувати. Виглядає дуже-дуже непогано. Ось гляньте, заливається кип'яточком. Така собі мівіна, ролтен, чи як він там зветься. Ось бачите, додає водиці по ось цю мірочку, бачите, стрічка, да? Чи як це правильно зветься. Виглядає непогано на перший погляд. Зеленню навіть. Будемо куштувати і усі пробувати, що то таке нам дали. І ось, бачите, по калоріям, що по составу, щось тут происходить. Так що будемо пробувати. Пізніше вам все це покажу. І якщо десь ви будете зустрічати ось цей продукт за рубежом, то пробуйте.
Усім привіт, друзі! А то, мені здається, ми вже з вами дві хвилиночки спілкуємося, я все також з вами не привіталася. Я всі-всіх вас рада вітати на своєму каналі. Мене звати Іра, і на початку жовтня я хочу вам показати, які квіточки я планую посадити на ділянці, а також трішки щось продати. І саме перше, що мені хочеться вам показати, це ось такі квіточки каріоптеріса. Це дуже-дуже шикарний, на мій погляд, кущ.
Я привезла з дому ось хости, також армерію, ось такий величезний кущ. Мені дуже-дуже хочеться оздобити свою діляночку для того, щоб бачити красу навесні. Мені в цьому будуть допомагати хости, а також інші трави, кущі, ну, тобто садові квіти. Це шалфей я привезла для сусідки, хочеться мені з нею помінятися квіточками, вона мені дасть гортензію, а я їй дам ось цього котовника, не шалфея, а котовник. Тобто в мене є план, я хочу вам також в цьому відео показати, як вони в мене тепер в саду.
Почну з кущів армерії, котру я розсадила. Ось так виглядає в мене поляночка. Невеличкі кущики повинні мене порадувати весною. Так буде це чи ні, ми з вами подивимось пізніше. Ось така хоста також. Кущик я взяла величенький, щоб він радував своїм забарвленням листя. Ось таке воно в нього красивенне. Це невеличка хоста. Ну, я маю на увазі по висоті. Більше п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів вона не росте, так виглядає. Зверху має ось такий вигляд. Ось така красунечка буде в саду.
Далі вас знайомлю з хостою Regal Splendor. Це шикарнюща висока хоста, десь приблизно п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Вона дуже-дуже цікава своїм забарвленням, в неї височенькі ножки. Вона така неймовірна, бо, е, якщо чесно признатись, моя улюблена хоста. Подивіться, які в неї височенькі ножички. В мене тут декілька почечок, ми з вами навесні подивимось, як вона буде виходити з зими. У мене є її здоровенний кущ, я вам додаю фоточку, щоб ви могли подивитися, як вона виглядає. Її листячка дивляться всі вверх, така, знаєте, чашоподібна хоста. Колись я її придбала, і вона в мене давно в саду. Листям я її дуже-дуже задоволена.
І давайте підемо далі. Ще я привезла ось три таких маленьких кущика почвопокровного растіння. Дуже-дуже він цікавий, бо на сонечку росте, саме на спекотному сонечку. Це є очіток, одна з його разновидностей. Їх в мене в садочку дуже багато, ну десь десять точно є, я не знаю, це багато чи ні, але для мене це багато. І для всяких таких дуже цікавих сюжетів ландшафтного дизайну вони дуже-дуже крутезно виглядають. В мене і зараз ви бачите, є голубенький, також є жовтенький, інші кольори. Але цей кущик, коли на сонечці, він такий, знаєте, голубий, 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 дуже цікаво цвіте. Але саме свого растіння я не бачила цього року квіточки, тому що, ну ви розумієте, да, я не була вдома, але його обожнюю. Також я сходила до сусідки, забрала замість гортензію герань. Я вирішила, що я зламаю ось ці череночки, і навесні в мене буде дуже-дуже багато цього посадкового матеріалу, бо я цю растюху кімнатну обожнюю. Частіше висаджую її навесні саме відкритий ґрунт. Вона дуже крутезно виглядає. Черенков тут багато, в мене такий маточний кущик. Мені здається, що це буде все добре. Головне тепер перезимувати, щоб не зловити у тих всіх самих комах. Ну, а я вам показую, дівчатка та хлопці, свого каріоптеріса. Це дуже шикарна квіточка, ось так він виглядає. Це кущ, котрий я хочу продати і побажати вам всього найкращого, всього-всього самого найулюбленішого, щоб ви могли посадити у свій садочок, а також, щоб ваші рослинки квітнули, дарували вам своє тепло від різнокольоровості їх квіточок. Я хочу мирного всім нам неба побажати, щоб воно нарешті все це збулося. І всім, друзі, пока-пока, до нових зустрічей, до нових відео. Завжди ваша Іра. Всім тепла, добробуту і до наступних відео.